Ми сьогодні згадуємо драматичні роковини масованого обстрілу в Одесі. І ворог знову не полишає це місто в спокої. Напередодні росіяни били ракетами по цивільним об'єктам. Про це повідомили в обласній військово-цивільній адміністрації. Внаслідок удару частково зруйновано фасад адміністративної будівлі приватного підприємства, складські приміщення, пошкоджено цивільні автомобілі. Обійшлося без людських жертв і травмувань попри нищівні удари. І зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія». Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Отже, ваша зона відповідальності – це від Одещини до Запорізької області включно. Ви можете нам зараз сказати, які ділянки фронту зараз найбільш активні?
Найбільша активність зараз спостерігається на наших плацдармах на лівобережжі Дніпра в Херсонській області. Це Придніпровський напрямок і це район села Кринки, а також напрямок від населеного пункту Козачі Лагері. Там 20 липня було відбито 11 штурмових спроб, 21 липня 3 штурми, а вчора за добу 4 штурми відбулися, всі в районі Кринок. При цьому <clears throat> просування російських військ не допущено, втрат позицій не допущено. Наші війська продовжують бути присутніми на плацдармах на лівобережжі Дніпра, знищують російський особовий склад, знищують російську техніку. Можна окремо виділити і наголосити, що за останні 3 дні, включно з сьогоднішнім ранком, наші захисники знищили або уразили 3 російські танки в районі населеного пункту Козачі Лагері, саме на лівобережжі Дніпра. Крім того, в районі Козачих Лагерів і Кринок за ці дні було знищено гаубицю Д-30, польовий пункт зберігання боєприпасів, станцію РЕП, міномет і Старлінк. Це все стосується подій бойової роботи на лівобережжі Дніпра. Крім того, в нас активні досить дії відбуваються в районі Роботинського виступу, так званого, це Оріхівський напрямок. Вчора там було 3 російські штурми відбиті, один тривав вночі, включно аж до ранку. Там росіяни часто застосовують мотоцикли, і там теж знищуються російські окупанти, знищується техніка, при тому, що ворог не полишає спроб просуватися в район і в напрямку населених пунктів Мала Токмачка, Роботине, Щербаки. Однак це наразі здійснюється невеликими піхотними групами, силами до одного піхотного відділення, і ці спроби також припиняються, а ворог знищується.
Пане Дмитре, давайте поговоримо про Запорізьку область як стратегічний регіон, як частину сухопутного коридору із Кримом. Як наразі там ворог поводиться? Чи бачите ви там якісь перегрупування або підсилення?
Зараз наразі характер бойових дій позиційний, йде позиційне протистояння. Росіяни просто не мають змоги проводити штурмові активні наступальні дії на кількох напрямках одночасно, і тому, при тому, що ворог активний на Покровському напрямку, в Донецькій, Харківській областях, на нашій операційній зоні він, в принципі, хоча й намагається якісь точкові атаки проводити, але це, як я вже сказав, невеликими піхотними підрозділами зараз тут ведеться позиційне протистояння. Хоча, насправді, якщо взяти чисельність особового складу противника, наприклад, в самій Запорізькій області, то росіян тут досить багато, майже 90 тисяч, і спостерігається приріст цієї кількості десь за останні 3 тижні додалося ще 2 тисячі. Однак наша розвідка говорить, що різких суттєвих змін, які впливали б на зміну характеру бойових дій, немає, і ознак формування наступального угруповання ворога не виявлено. Тобто тієї кількості, яка ворога, яка присутня в Запорізькій, в Херсонській областях, не вистачає для ведення результативних наступальних дій кудись далі, ніж ті рубежі, де ворог зараз стоїть. А при цьому дуже результативно, наприклад, можу сказати, працюють наші ракетні війська і артилерія, і за позавчорашню добу, зокрема саме в Запорізькій області, було знищено 2 зенітно-ракетні комплекси, один із них ТОР, другий ЗРК БУК-М1. Це відбулося в районі населених пунктів, відповідно, Українка і Зразкове в тилу окупантів в Запорізькій області. Це комплекси ППО, вони прикривали дію російської авіації, і вони протидіяли нашій авіації. Чим більше буде знищено комплексів ППО, тим вільніше почуватиме себе наша авіація і тим захищеніше буде наше небо.
Повертаючись до Херсонщини і безпосередньо до Кринок, ворог там не полишає штурмів, як ви зазначили. Чи бачите, що лінії зіткнення змінюються і скільки сил противника зараз там зосереджено? Чи от ви спостерігаєте там теж посилення, як ви сказали, відбуваються на Запорізькому напрямку?
Якщо говорити про весь Придніпровський напрямок, це узбережжя Дніпра переважно в Херсонській області, то там кількість угруповання противника становить 65 тисяч. Однак потрібно враховувати, що там є природна перешкода для ворога у вигляді річки Дніпро. І ми вже комунікували ситуацію щодо Кринок. Це те, що село повністю зруйновано, позицій, за які можна було б триматися в самому колишньому населеному пункті Кринки, вже не залишилося, тому наші захисники перебувають на інших визначених позиціях і на плацдармах, але теж на лівому березі Дніпра. Тобто суттєвих змін в цьому плані не відбулося. Сили оборони України продовжують і надалі виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра, зокрема в районі села Кринки, продовжують нищити ворога. І результати цієї бойової роботи я вже назвав.
Так, і ну, ми знаємо, що наші армійці щодня знищують техніку і позиції ворога. Можете поділитися з нами останніми результатами?
Так, якщо говорити про минулу добу, то завчора було виведено з ладу, тобто або вбито, або поранено 89 російських окупантів, а також виведено з ладу, зараз візьму цифру свіжішу, 45 одиниць озброєння та військової техніки. Серед них, як я вже сказав, танк в районі Козачих Лагерів, дві бойові бронемашини, 12 гаубиць і гармат, із них одна гаубиця знищена теж в Козачих Лагерях, тобто на плацдармі на лівобережжі Дніпра, 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня, це Суперкам, Зала і Орлан. І специфіка нашого напрямку – це човен, квадроцикл, мотоцикл. Човен – це Придніпровський напрямок, квадроцикли, мотоцикли – це Запоріжжя. І я підкреслюю, з одного боку це дрібничка, але свідчить про те, що у ворога така можливість. В Козачих Лагерях знищено один термінал супутникового зв'язку Starlink, який ворог, на жаль, примудряється отримувати через треті країни і також використовувати для зв'язку. Це теж Козачі Лагері, це теж плацдарм на лівобережжі Дніпра.
Так, пане Дмитре, ми дуже дякуємо вам за інформацію. Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія», був з нами на зв'язку.